Українки стають ресурсом для старіючих націй Європи. І їхні уряди вже враховують нас в своїх демографічних стратегіях, які тепер не менш важливі, ніж національні плани оборони. Бо це так само про виживання націй. А що українська влада має план, як повернути українок? Біженці просять не тільки безпеки, щоб повернути їх, потрібні конкретні дії. Що зроблено владою за два роки війни? Чи все ж таки не зроблено? Для Польщі українські жінки стали справжнім подарунком долі. Вже багато років там триває демографічна криза, і поляки намагалися вирішити цю демографічну кризу, заливши суспільство грошима. На програми з демографії вони витрачали три з половиною відсотки валового внутрішнього продукту. Це більше, ніж на армію. Але нічому це не допомогло, тому що кількість немовлят лише падала. І ось з дві тисячі двадцять другого вже другий рік поспіль в Польщі різке збільшення народжуваності. Аж вдвічі. Правда, тільки серед іноземок.